Прокрастинація – це процес нічого не роблення в той момент, коли ви розумієте, що вам треба щось робити, але ви не можете ніяк себе це заставити. І починаєте шукати інші заняття, на які ви переключите свою увагу. Ви це робите або свідомо, або частково свідомо, так? Або ви бачите, що воно вас затягнуло щось там, або не помічаєте цього, потім вже побачите. В будь-якому випадку у нас такі відбуваються простої у нашому щоденному русі, у нашому тайм-менеджменті. І, звичайно, що в мене є запити моїх клієнтів, які з таким звертаються, друзі. І чим далі я стикаюся з цим явищем, тим більше я розумію, що прокрастинація – це є форма самосаботажу, тобто коли людина діє проти себе. Тобто прокрастинація – це не просто про поганий тайм-менеджмент. Це не тільки, що людині треба почитати скрам,